А товарищ Вилкул до сих пор никакого решения не было принято. Вот так вот у нас происходит избирательно правосудие. Яка засідає в цьому суді, незаконно не пускає людей до суду. І вони з палками, з кійками своїми, прийшли розганяти людей, які хочуть зайти до суду, і почути те, що скаже суддя. 14 квітня цього року. Скандал під стінами Вищого господарського суду України. Не улипайся, бо я, я з тобою говорити хочу. Я з тобою не хочу. Закривайте згіди, пропускайте. Людей, які прибули, увага, на власне судове засідання. Правоохоронці не допускають у приміщення. Гальба! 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 Зрештою силовики влаштовують справжню провокацію. Уважно подивіться на це відео. Як бачите, на ньому добре видно, як правоохоронець власноруч вибиває скло у дверях суду. І тут найцікавіше того ж дня порушується кримінальне провадження з таким обґрунтуванням. Група осіб з мотивів явної неповаги до суспільства, що супроводжувалося особливою зухвалістю та винятковим цинізмом, вчиняє хуліганські дії, в результаті чого було пошкоджено двері вищого господарського суду України. Там е, сталося так, що вибили стекло на вході, але ж е, я сразу в поясненнях своїх е, тут же зазначив, що скло упало на наружну сторону е, суду. Юрій Нікульнікав, юрист, який був на місці інциденту, каже такої грубої фальсифікації обставин справи від міліції, давно вже не бачив. Тобто за злочини, які скоїли правоохоронці, до відповідальності притягають звичайних людей, серед яких мати одиначка, що виховує неповнолітню дитину. Моя вина е, никаким образом не доказана. То есть следствие сейчас іде. Читають Печерський райотдел і Печерська прокуратура, що мене треба содержать під стражем. Владислав Штефан, депутат районної ради, міста Кривий Ріг. Політик запевняє через продажних правоохоронців. Не останні люди на Дніпропетровщині намагаються усунути невгодних. Це ж злостні преступники, мать одиночка, в частності, яку треба задержати під стражем, тому що вона представляє угрозу для суспільства. А товариш Вілкул, по якому возбуждено уголовне діло, і по цим матеріалам проходять мільярди гривень, которые були положені в карман олігарху його же волею, Ну, не являється опасним і до сих пор ніякого рішення не було прийнято. От так вот у нас проїздить на правосудие. Скандальна родина Вілкулів. Юрій, регіонал та міський голова Кривого Рогу. Олександр, його син, віце-прем'єр з промисловості в тіньовому кабінеті міністрів. В минулому голова Дніпропетровської облдержадміністрації, віце-прем'єр-міністр України та керівник Криворізької міської організації партії регіонів. Буде ли дана правова оцінка всім тим преступленням, які завершила наша місцева криворізька власть. Однак, аби зрозуміти історію конфлікту та інтереси політиків, які є власниками. Великого бізнесу слід повернутися до подій п'ятирічної давнини У 2010 році Було приймається нова нормативна денежна оцінка городським советом. Нормативна деніжна оцінка це база одного квадратного метра. Це база, з якою висчитується орендна плата, яку платять всі господарські суб'єкти нашого міста. Податок на землю це одна з головних статей наповнення міського бюджету. Його платять усі підприємці малого, середнього та великого бізнесу. Ізнесу, фактичний городський совет, який в більшості своєму представлений менеджментом предприятий Медінвест Холдинга» депутатами зробив е, все для того, щоб свої ж предприятия освободити від уплати е, налогу на землю і все время перенести на мілкий і середній бізнес. Тобто депутати Криворізької міської ради на чолі з паном Вілкулом затверджують документ згідно з яким їхній великий бізнес, а саме підприємства гірничо-металургійного комплексу, майже звільняються від податку. Натомість підприємці малого бізнесу мають сплачувати шалені кошти на сьогоднішній день. Якщо середній бізнес в целом за місяць дожен платити за аренду одного квадратного метра 4,5 з в среднем за месяц, то для предприятий горной металлургии это в среднем 5 копеек, а то и меньше. То есть разница почти в 100 раз. Підприємці дуже швидко и на власній шкірі усвідомили, такий податок їх просто знищить. За этот же участок земли 300 квадратных метров я платила 56 гривен. Потом начались поднятия в, после 2004 года, там было уже 70 чем-то, потом до 120, ну и вот это 2010 год, стали не по полторы тысячи, тот же самый участок. В общем, 56 гривен на 1500 сейчас, вот в данный момент надо платить 1500 гривен. Это без всех налогов, это только налог на землю. Олена – підприємець. Раніше займалася торгівлею. Втім, жінка запевняє – Криворізька міська рада зробила її банкрутом. просили мисс Краду пересмотреть оценочную стоимость земли, но, насколько я знаю, <laughs> слежу за этим вопросом, они даже не хотят рассказать, каким образом насчитывается эта стоимость. На для журналистов у миски ради звитуют, будь им то про малый и средний бизнес. Дуже дбают, и увесть агар тягар податков лягает на бедных олигархов. Большинство нагрузки налоговой ложится на Бюджетообразующие, а не жеградообразующие предприятия горно-металогического комплекса. Депутат районної ради Владислав Штефан переконує, посадовці цинично лукавлять. Только лишь официальная прибыль. Это практически 14 миллиардов гривен. Предприятий мед инвестхолдинга, которые сосредоточены только лишь у нас в городе Кривом Роге. На приміре э, прибыльности, если малый средний бизнес э, в грязной прибыли месячной. аренда на землю – это 50, в некоторых случаях даже 80%, то э, в свете прибыльности горно-металлургического комплекса, которую они официально публикуют, то в среднем э, плата за землю – это примерно 0,05%. То есть, если не наближенный до Юрия Вилкола предприемец, зарабатывает, скажем, 100 гривень. З них 80 он втрачає на податках. Тих же 100 гривень, які заробляє вже наближений до голови Криворізької міської ради олігарх. На податках він втрачає лише 5 копійок. Не в змозі миритися з таким свавілям, то розуміючи, що встановлений місцевою владою податок їх просто вбиває. Підприємці Кривого Рогу звернулися до суду. Дніпропетровський апеляційний адміністративний суд виносить постановлення, котрим. Признает недействительным. Рішення городського совету. Для предпринимателей це глоток свіжого воздуха. Для, повторюсь, для предприятий горної це економічно обоснованна оплата за землю, для бюджету, це громадніше його поповнення. Но, як ми увидели, міські власти ніколи образом в этом були не заінтересовані. Невдовзі з'являється інша ухвала суду, яка призупиняє дію попереднього рішення. І таким чином виникає ситуація, коли не Зрозуміло, кому і який саме податок конкретно в даний момент слід сплачувати. Тобто повна повне Завершення історії про клан вілкулів і про те, як обкрадається бюджет. Получаємо суму в розмірі около 5 мільярдів гривень. Судівські казуси, а також продовження міліцейського скандалу. Як за злочин правоохоронців. Траждають звичайні люди сьогодні. Буде судове засідання в Київському апеляційному суді по мірі присічення относительно мене. незабаром у наступних випусках люстратора.